Всім привіт! Сьогодні будемо робити з вами макарон на борошні іншого виробника. Його назву я потім вам напишу у повідомлення. І подивимося кінцевий результат макарон і прояснимо з вами ситуацію нежирне борошно і можна ли його використовувати. Тут у мене, як завжди, альбумін італійський, цукор, харчовий барвник. Зараз будемо взбивати з вами плотну меренгу. Відсадила наші макарончики, зараз будемо сушити в духовці, а потім випікати. Ось стан взбитої меренги, бачите, вона пружна з гострими ребрами. Відсадила наші макарончики, зараз будемо сушити в духовці, а потім випікати. Дивіться, спіднички у нас ростуть. Я бачу, що це борошно не дуже дрібного помолу. Бачите, ці цяточки. Але якщо підлаштува-, підлаштуватися, то в принципі можна працювати на цьому борошні. Але я вважаю, що змінювати інгредієнти не потрібно. Дівчат, ну в принципі формою я задоволена, але я бачу, ось тут тріщинка намічається, тому що це жирне борошно. І е, таке борошно не дуже дрібного помолу, тому що є оці цяточки. Зараз подивимось серединку. Ось таку серединку ми маємо.